Бо я ні. А без мікрофону. Все буде чесно. У 30 царстві за 39 земель двері з петель, он чуєш, позлітали. Погані люди в гості завітали, попалили, посварили, коротше, погрялися, порозважалися, підіймали пил, аж поки не з'явився ГупалоВасиль. Я ще не вигадав, де він був раніше, може, собі спав, поки панувала тиша, може, біля річ, царапав натюрморти, і тут почує, як лаються незнайомі морди, а лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гукнув Вася першого, гукнув Вася другого, гукнув головного, решта їм чекач. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малювать, фай, фай! Тепер ви і...
Що там не було, як би не було, все одно добро заковтає зло.
Що зробить? Ще, ще!
Що там не було, як би не було, все одно добро заковтає зло.
Оу! Оу! Що зробить? Ха-ха-ха, друга казочка про те, як Васин друг зненацька закохався у одну премудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона премудра за нього не йшла. І попросив ти коріш, Васю, далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномоднє, яскраве, надприроднє, коротше, усе імпортне привези сюди. Вася каже, добре, і поплив до сонця, туди, де всі японці, дракони і кити. І по дорозі гади, лохи і конокради, всіляко намагалися перейти на ти. ГупалоВасиль гупав їх усіх за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх і намалював всіх, хто на веселі бив, бив, бив. І...
Що там не було, як би не було, все одно добро заковтає зло.
Ев! Оу! Що зробить? Давай, давай, ще!
Що там не було, як би не було, все одно добро заковтає зло.
Ей! Оу! Що зробить? Багато чого після того ще із ним було. Скрізь Василь всі гупав, нахиляв зло. А потім каже, шановні, я бачу всі ви зовні, а я тут відпочну. Війни ваші не ваші, гроші ваші не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було, було, було. Тепер ви самі.
Що там не було, як би не було, все одно добро заковтає зло. Що там не було,
Тепер плескає завтра на 8 ранку в Джоб-центр.
все
Що зробить? Давай разом! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Давай, давай! Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Так, опускаємо на 3-4 кланяємось. Готові? Я скажу коли. Хай чекають, хай чекають. Ще стоїмо. Ще стоїмо, хай чекають. 3, 4.